Radio U A Chicago.
Також маємо інформацію, що білоруські військові напали на польських прикордонників. Минулої доби на кордоні з Білоруссю сталася небезпечна ситуація. Білоруські військовослужбовці кидали у бік поляків каміння. На щастя, про постраждалих нічого не відомо. Ну, на щастя, що поляків не... <laughs> Так, не це.
Варвари таке викидають каміння, це, ну, це ж, це ж варварство, це ж середньовіччя. Російська Федерація,
Але чи, чи може це вважатися нападом?
напевно, може. Але, говорячи про Польщу, там викрили на даний момент шістнадцять агентів Російської Федерації, серед шістнадцяти членів найбільшої в історії мережі російської розвідки, що діяла в Польщі, яку розгромили, власне, під Люблін, Любліном.
Угу.
Є дванадцять громадян України. Деякі з них мають статус біженців в сусідній країні, а дехто вже перебував у Польщі раніше. Наймолодшим агентом, якого завербувала російська розвідка, є шістнадцятирічний хлопець з України. І як це сумно визнавати, що от у нас є такі люди, люди в лапках, напевно, говоримо, які зрадили не тільки свою країну, але і зрадили дружню нам Польщу, тим самим, що хотіли її підставити і зливати всю інформацію для нашого ворога.
Radio U A Chicago.